Всім привіт! Я Гарбуз Гарбузович. Ходить гарбуз по городу і на небо поглядає. Щось дощу немає. Треба город поливати. Носить, поливає. Диньки, диня, йди допоможи господиня город полити. А диня не хоче. Та не буду я, каже, поливати, я вся зайнята. І морквиця також коси розчісує, на сонечку гріється. Всі. А гарбуз ходить, сонце пече, він раз панамку вдів і в холодочок заховався. Овочі ростуть, виростають, крутиться по паркані. Можна плести все. І так, і так, і зайчик походив. Можна і заховався за травичку.